Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Brawl Stars і зроблю повний гайд на цього персонажа Мо. Бо він новенький персонаж, вже багато хто його має, але все одно я вам хочу розказати про нього, бо може хтось не знає. Я розкажу про його пасівки, про гаджети і, звичайно, за нього пограю, щоб ви побачили. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали в катку. В самій катці він починає бути маленьким, в нього маленький хітбокс, в нього важко попасти. Він як Спайк, стріляється двома камнями. Один камінь великий, він розламується, робить колючки, а потім появляється другий камінь. І це непогано, це як Спайк, але трохи менше колючок. Тут був Кензі, він був АФКшником, дивним АФКшником, я його вбив, типу, а що мені ще з ним робити було? І знищую ці скриньки. В мене вже є ульта. Ульта накоплюється з 7 правильних попадань. Тобто 7 колючок або 7 просто попадань, нормально, і все, в тебе є ульта. Я знищив скриньку, у мене тепер 3 банки, я собі спокійно йду на Кензі. Але Кензі використовує ульту і тупо добиває мене дуже швидко, бо він же ще хілиться при кожному ударі нанесеному. Тому да. Тут за мною йде знову Кенджі. Я такий, типу, блін, ти що за мною йдеш? Я просто його знищую своєю ультою, бо я боюсь. До речі, коли він під землею, і він, наприклад, от хтось над землею, а він під землею, прям під ним, то він наносить урон. Наприклад, як Кензі, бачите, я вбив Кензі саме цією машиною, коли під землею був. Я використовую гаджет і просто нападаю на нашого любимого Кензі, яких тут дуже багато в Нулс Бравлі. Він за мною йде, але добиває, на жаль, мене. Але давайте тепер розкажу вам про його пасівки і про його гаджети. А потім я вже покажу, як я за нього вигравав, бо спочатку я хотів розказати про нього більше і тому програвав. Погнали! Так, давайте почнемо з його механік. Стріляється він, бачите, одним великим камнем, який розлітається на 4 маленькі, і потім він ще й кидається на середній камінь, тому це дуже непогано. Він може взяти ульту і через стінки, бо він все одно під землею. Коли він юзає ульту, то стає якимось танком. Звичайно, в цьому танці він не може бути безкінечно часу, тільки якийсь ограничений час. І він може бити тоді тільки направо, ну прямо, типу, тільки бити може. Атака в нього, в принципі, не сильно велика, тому я вам так скажу. Ульта вам, навіть якщо ви хочете в ульті бути, то вона вам не так сильно поможе. Тому ось бачите, ось така у нього механіка. До речі, коли він стає цим роботом, то там такий типу взрив стається. Тому непогано, окей. Давайте далі тестити гаджет. Тут ви можете стріляти в робота, і за 7 ударів, ну, які наносять 1200 хп, ви зможете накопити ульту. 7 ударів, розумієте, да? До речі, коли ви в танкі, ви можете нажати ульту, і тоді ви вистрибнете з танка. Але з гаджетом першим ви зможете нанести йому ульту, цьому Мо, за 5 ударів. Тобто перший гаджет допомагає накопити ульту швидше. Це, знаєте, оцей гаджет, який був у Кленсі. Типу схожий, коли ви можете більше пунктів отримати з кожного попадання.
Другий гаджет працює тільки в танку. Тоді ви можете знищити препятствия в танку. Коли ви, наприклад, в танку вам треба втікти, ви можете просто нажати гаджет і все, і мінус стінка. Ви бачите? Отак робите, юзаєте гаджет і все, і ви вже пройшли. Тому це непоганий гаджет, але все одно краще беріть на ульту. Бо ульта це, ну, мені здається, кращий гаджет. Але може цей другий гаджет, оцей, який знищує стінки, він може підійти в захват кристалів, хоча не знаю. І давайте перша пасівка. Це те, що в нього ці кульки розділяються аж на три. Тобто три рази вони ламаються. Є велика, середня і мала. Тобто пасівка реальна імба. Це ж реально, це ж просто імба, типу, три рази. Типу, три кульки, це ж капець. Беріть краще цю пасівку завжди, бо вона найкраща. І наступна наша пасівка. Коли ми стаємо танком, то ми стаємо швидше передвігатися, чим без цієї пасівки. Але, звичайно, я розумію, що класна пасівка, але перша пасівка на три кульки, вона набагато краща. Там можна нанести більше урона, а я навіть не помітив тої швидкості на цьому танку. Вона начебто взагалі не змінилась. Тому, я думаю, ви вже зрозуміли. Беріть перший гаджет і першу пасівку. Тобто гаджет на те, що ви можете накопити ульту швидше, а пасівку на те, що ви можете стріляти з трьома кульками. І все, погнали в катку. Перший Кензі. Він напав на мене, бо думав, що я АФК. Я показав йому, що я не такий АФК. Я почав в нього стрілятися, він відхилився, почав на мене нападати. І коли я став танком, він почав від мене втікати. Я змінився в Мо, ультанув, і все, і вбив Кензі. На жаль, для нього. Тут на мене напав ще один Кензі, але я не знаю як, але я його вбив, тому що став танком. І мені поміг якраз в цьому гаджет, бо якби не гаджет, я би купив ульту набагато довше і не встиг би стати танком і програв би. Тому гаджет імба і пасівка теж. Тут був ще один чувак, я напав на нього <laughs> і майже знищив, а він від мене втік. Залишалось три гравця, це я, Кензі, Кензі. Тобто, бачите, який класний Мо. Я, до речі, коли граю за Кензі, завжди, завжди його бачу, завжди його боюсь. Тут я знову знищую Кензі, хоча в мене було дуже мало хп, я думав, що я вмру. Але без своєї ульти Кензі почти ніхто. Тут він розуміє, що йому вже смерть, але, на жаль, приходить смерть мені, бо в нього 11 банок і це дофіга. І, на жаль, на цьому вже хочу закінчувати, бо я показав вам все, що ви мали знати. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення!